Всім привіт. Їду витягати сітку на раки. Подивимось, чи там буде щось, чи не буде. Добре, буду на місці, я вам покажу. Ось, друзі, приїхав на той ставок. І зараз будемо дивитися, чи там буде щось, чи не буде. Ви поставте лайк, підпишіться на канал і коментуйте. Ось такий хабас. Будемо шукати, де я поставив, і будемо витягати. Чекаємо. Ось, друзі, раків нема. Попались ось такі краски маленькі. Будемо їх відпускати. Ось така рибалка. Не знаю, чи забирати, чи ставити ще раз. Хіба ставити в друге місце. Запускаю, може, в друге місце, поставлю в друге місце. Ось, друзі, зібрав, передумав ставити і буду забирати додому. І буду збиратися додому вже їхати. Бо тут щось нічого не було. Пару маленьких красок і все. Може, приїду другий раз доставити, тоді я вам покажу. Але пару карасок було. Ось на таку сітку. Добре, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Всім до зустрічі.